Друга частина відео про те, як я шукала свої п'ять робіт в Австралії і як я це робила. Одна з моїх робіт була бухгалтером в університеті, і цю роботу я знайшла через агенцію, яка сама шукає людей через те, що вони отримують комісію від компанії, яка наймає цю людину. Тобто вони дуже зацікавлені тебе працевлаштувати. І таким чином я якраз знайшла цю роботу, але подавалась я через LinkedIn і ем, seek крапка com. Тут це дві платформи дуже популярні. Е, LinkedIn в цілому популярний в світі. Я не один раз шукала там роботу. Ось, а тут е, саме в Австралії це твоя візитівка, і тут я звернулася за допомогою, щоб мені підказали, як краще оформити мою сторінку. І ось так просто я вдома зробила типу професійне фото, <laughs> ем, яке потім використала на своїй е, LinkedIn сторінці, е, що мені також допомогло. І е, останню роботу в п'ятизірковому готелі я шукала також через LinkedIn та seek крапка com. А, Скажу чесно, е, з останнім сайтом в тебе відчуття, наче ти просто в чорну диру відправляєш е, свої резюме, тому що дуже мало відповідей. Мені, е, по моєму досвіду, в LinkedIn е, частіше відповідають і частіше був хоч якийсь фідбек про моє резюме, аніж в seek крапка com. Хоча я відправляла і туди, і туди. Вони тут полюбляють е, бачити твоє резюме з історією твоїх робіт, але також обов'язковим є прикріпляти м, cover letter. А, Це як м, конкретно направлений лист, чому саме в цій компанії ви себе бачите. Це трошки гемор, мені це не подобається, тому що ти витрачаєш дуже багато часу на підготовку а, цього cover letter. Е, Скажу чесно, в мене був е, трошки такого загального типу він, і я виправляла, міняла е, назву компанії, дату, адресу і все, і відправляла. Скажу чесно. І м, все, все знайшла. Поділіться в коментарях, який у вас був досвід пошуку роботи, наскільки було це складно для вас або не складно. Хто знає, може, це тільки в Австралії так.